З початком Великої війни практично всі місцеві газети Донеччини були вимушені призупинити свою роботу. Газета «Вперед» відновилася у жовтні дві тисячі двадцять другого року. До неї доєдналися колеги із Слов'янська та Лиману. Теплою та емоційною була зустріч редакторів донецьких відновлених газет у Львові.
Я щиро радий за своїх колег, сусідів, редакторів газет з Лимана, Славянська і Бахмута, які відновили свої видання після певної паузи, але сьогодні вони роблять дуже важливу справу для мешканців, які релоковані, які вже живуть в інших містах, але вони потребують, вони потребують інформації, що відбувається на їхніх територіях.
Я тримаю в руках газету «Вперед». Це газета Бахмутської громади і водночас, ну, як на мене, редактора уже з солідним досвідом, я маю право на такий висновок. На сьогодні це найкраща газета Донеччини. Ну, по-перше, от дивіться, це газета, яку приємно, навіть приємно взяти в руки. От тут сучасна верстка, тут доволі цікаві матеріали. Я з задоволенням читаю газету «Вперед» сьогодні, так само, як читав я її з задоволенням до війни. Ми із Світланою Овчаренко обмінювалися своїми газетами. Я редактор газети «Вісті» із Слов'янська. От. І сьогодні при нагоді, кожного разу, як ми зустрічаємось, вона обов'язково дає мені цю газету, я дивлюсь і радію за свого колеги. Дуже класно, дуже професійна робота, молодці, так тримати.